В останні дні до мене звернулося дуже багато знайомих шахістів, які питали, що це за новина, невже це правда? Так, у телеграм-каналах багатьох написали, що Херсон, е, про Херсон згадали на міжнародному рівні. Е, у червоному пошуку був Олександр Французов, е, який розшукувався дуже серйозно і нарешті його спіймали у Польщі за е, серйозні злочини, які він зробив під час окупації Херсону. Е, він колишню, там написано, колишню дружину і її доньку від першого е, шлюбу просто вбив. Але багато всі питають, це що, той Французов з Херсону, той шахіст? Ні, ні в якому разі ні. Так, співпадає і ім'я, і прізвище, і вік при, приблизно той самий, але ні. Олександр Французов з Херсону, шахіст. Так, він набирає собі в команду читерів. Так, він набирає собі, собі в команду орків. Ті, хто е, проживають у Оркостані, він, в нього грали за команду, я записував про це відео. Це не заважає Олександру Французову при цьому бути у місті Львів, не заважає йому при цьому бути тренером збірної серед людей з порушеннями зору. Але ми знаємо, як в нас міністерство ставить тренерів збірних. При Французові жодного разу збірна не стала чемпіоном, хоча до цього була. Ну, звичайно, як можна розряднику доручити е, тренувати збірну? Ну, ніяк не можна. Ой, вибачте, не розряднику, він же ж там в Полтаві у Гриші Щербова собі е, разом з іншими, там, типу Баська, намалював майстра. Тобто ні, там шахи навіть не розставляли, але норматив майстра був. Ну, ось такі турніри в дусі е, Полтавщини. Так ось, е, багато можна чого сказати і про розкрадання бюджету, так, разом з Гнипчиком. Можна багато що поганого сказати про Француза, але до цієї новини, друзі, вибачте, якщо ви хотіли, щоб це був той самий Французов, то ні. Ну ніяк. Все ж таки на це він не здатний. З орками працювати, брати їх до команди «Атлант», будь ласка, це є відео на каналі. Це нормально. Але по цьому правопорушенню ні. Друзі, е- повертаємось до наших рубрик і будемо на каналі висвітлювати все більше про читерів та зрадників країни.